Пане Ляхович, до вас запитання. От дивлячись на ситуацію на фронтах, на тому, що от пан Костенко сказав про те, що ми зараз очікуємо на якісь такі, ну, позитивні новини з Бахмутського напрямку, мають завдати настрою на загалом весняну літню кампанію. Водночас ми постійно чуємо, що ну, начебто цей приїзд китайського спецпредставника, вони знову привезли, подейкують якийсь мирний план, згідно якого росіяни зараз готові замирятися. Ми розуміємо, що це точно не примирення, а замирення для того, аби зібрати сили, але в них знову якісь божевільні пропозиції, начебто там весь Донбас, всю Луганщину, ту, яку навіть вони не зуміли захопити і зараз потрошки втрачають. Що нам очікувати в найближчі тижні з точки зору і військової, і політичної ситуації?
Ну, дивіться, скажу, у нас були деякі побоювання, коли був телефонний дзвінок з президентом генерального секретаря Китаю, і нічого не відбулось.
Сі Цзіньпін.
Далі наші продовжують контрнаступ чи наступальні операції, продовження йде звільнення нашої території. Ми не зупинились, навіть навпаки, пішло нарощення зброї, пішли потужності більші по військах. Тому боятися і переживати, що приїхала китайська делегація, буде щось там диктувати. Мені здається, вже багато було там і від президента, і від уряду, і від нашої Верховної Ради сказано, що ми не поступаємось ніякими територіями своїми. Тобто є, як сказав речник, шановний, наших протиповітряних, наша ціль – це є звільнення наших територій і окупованого Криму в тому числі. Тобто ми не маємо на меті захоплення там стрільби по чиїсь чужій території. Наша мета – звільнення нашої території, вихід на наші кордони, звільнення Криму і далі відбудова, розбудова нашої незалежної України. Я думаю, так. Тому тут боятись не потрібно. Ну, приїхали, перемовини все рівно якісь будуть. Тобто ці перемовини, я так думаю, напевно, вимагає Росія.
Ну, я тому і питаю, що так чи інакше.
Росія вже, оці їхні обстріли, як ви правильно сказали, вони вже свідчать.
Фашистами в 45-му також хтось десь говорив, спілкувався, ну так чи інакше.
Так. Перемовини завжди йдуть, тому що паралельно, ну, це ж і жертви зменшення, і все. Ну, без перемовин на війні не буває. Зброя говорить, чим краще говорить наша зброя, тим в кращому становленні ми і в перемовинах, правильно?
Ключиків, пан Ляхович, вам слово. Що зараз, що Росія може ще, та, до чого вона може вдатися? Її однозначно така розстановка цього всього не влаштовує. Розуміємо, що ракети вони продовжують виготовляти попри все. Десь вони беруть і ці засоби для виробництва. А як далі вони себе можуть поводити?
Мені здається, від початку їхнього вторгнення повномасштабного тактика не міняється. Вони тероризують мирне населення в тому випадку, коли вони нічого не можуть зробити на фронтах, де наші мужні хлопці, де наша мужна авіація, де наші протиповітряні артилерія завдає їм такого прочухана, що скоро їм прийдеться тікати і дійсно просити тих самих китайців захистити їх, щоб ми тільки зупинилися на наших кордонах.
Угу.
Бо ми не збираємось нікуди. Тому від них очікувати тільки таке, але тішить то, що ми вже є можливість збивати ці надзвукові ракети, що вже є якийсь захист цивільного населення, мирного населення. І хочеться сказати населенню, що ми не можемо розслаблятись, тому що як тільки вони програють на фронтах, вони зразу тероризують мирне населення. Це стосується цих міст, де ми бачили і в Херсонській області, і в Донецькій області, де загинули цивільні люди. Вони б'ють просто по селах, по містах, знищуючи і тероризуючи мирне населення. Ну, вони не розуміють, що українці стають ще сильнішими внаслідок, от як сказав представник Тернопільщини, внаслідок цих обстрілів, а не бояться і не тікають там, і не панікують. Вони цього не досягнуть, бо вони розумом не доїжджають до цього.
Якби мали це, знаєте, для мене про силу духу і силу волі українців є оці, знаєте, кадри, коли, ну, на жаль, так, потім з'ясувалося, що збили наш Байрактар. Але як всі виходили і вболівали, що українські збройні сили, ну як можна таких людей перемогти? Ну, вони виходять в центрі Києва, може, можливо, і неправильно, але яка була реакція? Вона була просто, коли всі раділи цьому. Ну, ніхто ж не знав, що це наш Байрактар. Це ж думали, що летить атакувати офіс президента, він там недалеко знаходиться.